Терміново! ЗМІ пише, нібито Київ змінив один із пунктів запропонованого Сполученими Штатами проекту мирного плану. Мова про перевірку всієї наданої Україні міжнародної допомоги. Секретар Ер Ен Бе О вже спростував такі дані. Тим часом відомі деталі зустрічі президента Зеленського із фракцією «Слуга народу». Підпишіться на фабрику новин і починаємо. Видання The Wall Street Journal повідомило, нібито Україна суттєво змінила один із пунктів запропонованого Сполученими Штатами проекту мирного плану. Згідно з початковим варіантом, у плані йшлося про перевірку всієї міжнародної допомоги, яку отримав Київ, що, як припускає медіа, було спрямоване на виявлення потенційної корупції. Однак у новій редакції цього пункту замість перевірки, мовляв, вказано, що всі сторони отримають повну амністію за свої дії під час війни. Прес-секретар президента Америки Керолайн Лівіт зазначила, що секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров на переговорах схвалив більшу частину плану, пише ЗМІ. На публікацію відреагував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він зазначає, що із пунктів його більш за все здивувало положення про амністію. Далі цитую: «Оцініть ступінь нахабності від команди Офісу президента, що такий пункт з'явився. Та одразу реальність перспектив підписання цього паперу. Це відверто рятує всіх корупціонерів по вертикалі влади в сфері оборонки, всіх, хто розікрав фортифікації, гуманітарку, військову допомогу». Втім, вже є реакція секретаря Ер Ен Бе О. Рустем Умєров заявив, що він не надавав жодних оцінок чи погоджень будь-яких пунктів. Далі цитую. Публікації у ЗМІ про нібито погодження чи вилучення пунктів не мають нічого спільного з реальністю. Це приклади неперевіреної інформації, яка виникла поза контекстом консультацій, наголошує він. Тим часом у Києві вчора президент Володимир Зеленський зустрівся з депутатами фракції «Слуга народу». Нардеп Микита Потураєв після зустрічі заявив, що глава держави Зеленський зазначив, не знав про корупційні дії, які відбувалися за його спиною. Він сказав, що будь-які його дії будуть ґрунтуватися на сприянні розслідуванню і переслідуванню всіх, хто пов'язаний з корупційними схемами, каже Потураєв. Натомість, за словами депутата Ярослава Железняка, під час зустрічі президент заявив народним обранцям, що корупційний скандал качають росіяни і трохи американці. Цитую слова глави держави, які наводить нардеп. Качають зараз скандал росіяни, та й трохи американці приєдналися, але ми знаємо, хто це робить всередині, вже розслідуємо це. Хто працює над цим і дає американцям неправдиву інформацію. На зустрічі, як повідомляє видання ел бе ю ей, слова «Міндіч» і «Алібаба» взагалі не прозвучали. А за результатами Кабінет міністрів і керівник Офісу президента у відставку не йдуть. Інформацію щодо Андрія Єрмака підтверджує і нардеп Ярослав Железняк.
Диво не сталося, Єрмака не звільнили, помилку не те, що не визнали, навіть говорити про це не захотіли. Майбутній сценарій про російський американський слід теж анонсували. Мене більше всього лякає те, що нових плівок і підозр вони абсолютно не бояться. Значить, планують зробити удар перші або цьому якось інакше запобігти, пише він. Водночас зустріч коментують і низка інших депутатів. Нардеп Олексій Гончаренко робить такий висновок. Заколот не вдався. Всі слуги посиділи, послухали і вирішили, що треба працювати далі в команді президента. Нардепка Мар'яна Безугла зазначає, що загальне враження у неї погане. Інформаційна ванна у Зеленського беззаперечно наявна. Сторону я вибрала. Це народ. Президент з народом чи ні? Побачимо. Паралельно зараз шалений зовнішній тиск на Україну та Зеленського, зокрема, щодо капітуляції, пише вона. Тим часом нардеп Ігор Кривошеєв повідомив, що його не допустили на зустріч, бо він відмовився здати мобільний телефон. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ось так відбувалася вчора зустріч президента Володимира Зеленського із представниками Сполучених Штатів Америки. Зокрема, він зустрівся із представником воєнного, можна так сказати, блоку. Значить, він зустрівся із командувачем сухопутних військ, якщо я не помиляюся. І я так розумію, що от, власне, Зеленському вчора передавали цей самий план, те, як це все має відбуватися. На зустрічі, яка проходила в Офісі президента, ось ця світлина зроблена звідти, ви бачите, є президент України Володимир Зеленський, Кирило Буданов, Рустем Умєров, нині секретар Радбезу, Андрій Єрмак, голова Офісу президента. З американської сторони ми бачимо, що є посол, тут спиною, хто до нас сидить, я не бачу, і є представник, який, я так розумію, привіз фактично цей самий план. Давайте тепер по плану конкретно. Я вам розкажу ті пункти, які вже є в мережі, а ви мені напишете, що ви про те думаєте. Тож, двадцять вісім пунктів мирного плану Сполучених Штатів Америки. Перший – безпека та політичний статус України, підтвердження суверенітету України. Україна отримує гарантії безпеки від США, але з умовами. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. НАТО підтверджує нечленство України назавжди. Чисельність Зе Се У обмежується. Україна залишається без'ядерною державою. Другий пункт – територіальні питання. Крим, Донецьк, Луганськ визначаються де-факто російськими. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Росії де-факто. Обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Третій пункт – військові домовленості. НАТО не розміщує війська в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Діалог щодо безпеки між США, НАТО, Росією, створення американсько-російської робочої групи.
<clears throat> Росія юридично фіксує політичний, політику ненападу на Україну та Європу. Економічний блок та відбудова України. США та Європа запускають великий інвестиційний пакет на відбудову України. сто мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України. США отримують п'ятдесят відсотків прибутку. Європа додає ще сто мільярдів. Інші заморожені російські активи підуть на спільні американо-російські проекти. Створення фонду розвитку України, інвестиції в інфраструктуру, ресурси, технології. П'ятий пункт. Росія у світовій системі. Поступове зняття санкцій, повернення Росії до джі вісім, довгострокова економічна співпраця США і Росії. Шостий пункт. Гуманітарні питання, обмін усіх на усіх, повернення цивільних і дітей, гуманітарні програми, воз'єднання сімей, освітні програми про толерантність, відмова від нацистської ідеології, як умова в документі. Сьомий пункт. Енергетика та спецоб'єкти. Запуск Запорізької атомної електростанції під наглядом МАГАТЕ, електрика п'ятдесят на п'ятдесят між Україною і Росією. США допомагають відновлювати українську газову інфраструктуру. Восьмий пункт. Внутрішні політичні процеси в Україні. Вибори через сто днів після підписання угоди. Повна амністія всім учасникам війни. Дев'ятий пункт. Виконання та контроль. Угода юридично обов'язкова. Контроль здійснює Рада миру під керівництвом Дональда Трампа. Порушення тягне за собою санкції. Після підписання негайне припинення вогню та відведення до узгоджених позицій. Ну і також, е, значить, те, що також, про що теж говорять в цьому пункті, значить, те, що Україна не вступає в НАТО, НАТО юридично це фіксує, ми з вами це проговорили. Далі важливий і дуже, скажімо, неприйнятний, як мені здається, для нас пункт – це е, обмеження чисельності Збройних сил України. Чисельність зе ес у максимум шістсот тисяч. Це е, Axios подає цю інформацію, тобто це їхні джерела про пункти цього плану. Е, США дають гарантії безпеки, але є певні умови. Які це умови, поки не обговорюються. Росія обіцяє не напад. Далі заморозка бойових дій, це ми з вами проговорили. Частина Донеччини стає демілітаризованою буферною зоною під керівництвом, під окупацією Росії. Росія відмовляється від інших окупованих територій. Це поки що те, що ми маємо в мережі, це фактично ті, ну, якщо так можна сказати, зливи, які фіксуються, це те, про що говорять а, різні видання. Ну і також треба зазначити, знову ж таки, те саме Axios пише, що в цьому мирному плані Україні пропонують гарантії безпеки за моделлю п'ятої статті.
Тобто план Трампа вимагає від України, від нас з вами дуже болісних поступок. Але там буде безпрецедентна обіцянка, як пише Axios. Тобто головною ціллю Зеленського на мирних переговорах є отримання надійної гарантії безпеки від США і Європи. І це перший раз, коли Трамп готовий покласти таку пропозицію на стіл. Проєктом передбачено, що президент США після консультацій з Україною, консультацій з НАТО і Європою визначатиме необхідні заходи реагування. І от конкретно цей пункт про гарантії на прикладі п'ятої статті – це позитивний пункт для нас, але тут треба, треба розуміти, як він буде передбачений і як він буде виписаний і так далі. Ну і далі також до пунктів, які там є. Українські сили виводяться з Донецької області, зона відведення буде вважатися нейтральною буферною зоною, міжнародно визнаною територією Росії. Росія обіцяє не вводити туди війська. Якщо Україна безпричинно випустить ракету по Москві або Санкт-Петербургу, гарантія безпеки буде вважатися недійсною. Якщо Росія повторно вторгнеться, її чекає скоординована військова відповідь і санкції. Тут треба розбиратися, що значить безпричинно вдарить по Москві або Санкт-Петербургу. Це дуже цікавий такий пункт, тому що я так розумію, що це можна трактувати абсолютно будь-як. І, е, а, а якщо причинно вдарить по Москві, то тоді можна і по Санкт-Петербургу, чи все одно не можна, чи буде реакція, чи не буде, розумієте? Тут теж треба розуміти.